Е, асиметричні стрижки, те, про що ми вже частково минулого разу починали говорити. І сьогодні ми будемо більше дивитися приклади і думати, що нам може допомогти створити асиметрію. Загалом, скажіть мені, будь ласка, чи є якісь обмеження е, при створенні асиметрії, коли ми кажемо з вами, от є асиметрична стрижка, вона чимось відрізняється, то що то за стрижка така? Вона має якусь таку вузьку технологію?
Ну так, вроде.
Не, ну так.
Ну ні.
Ну думайте логічно. Тобто, дивіться, ми минулий раз казали з вами, що? Хто пам'ятає, що я казала? Дивіться, е, уважненько, ми з вами вчили всі базові стрижки.
Не було.
Проста коротка, шапочка, боб, каскад, каре. І е, от в них є своя якась техніка, правда, в кожної стрижки. Як ви думаєте, а що означає асиметрична стрижка? Це якась одна єдина стрижка, яка має свою якусь одну техніку і на тому кінець.
Ну ні.
Ні?
Ні.
Це багато різних, ну, можна е, зробити асиметричну стрижку буквально е, будь-яку, яку ми вчили.
А як?
Наприклад, е, каре там подовжене з одної сторони більше, з однієї менше, або
Тобто розуміємо, от до чого я вас підводжу? До того, що коли ми кажемо з вами про асиметрію, це означає, що Наталя сміється, вона хоче щось розказати. Це означає, що будь-яка наша стрижка з базових може стати асиметричною. Але ми з вами маємо розуміти принцип, завдяки чому та чи інша форма може стати асиметричною. Що, ну, що ми маємо для цього зробити? Якщо в нас є якась конкретна техніка, там, наприклад, в стрижці каре класичній, чи в градуйованому каре, чи в бобі, є якась техніка виконання тої форми. То коли ми кажемо про асиметрію, що ми маємо змінювати, щоб вона вийшла? І взагалі, що таке, давайте з того відштовхнемося моменту, що таке асиметрія? Може, хтось не знає, навіть хто нас буде слухати потім нашу лекцію. Що таке асиметрія? В принципі, коли ми її, це слово чуємо, у нас є симетрія і асиметрія.
довжина може бути. Довжина може бути різною.
В нас, дивіться, давайте я піду е, все-таки так спочатку, так? Ми, в принципі, коли розмовляємо там загалом, навіть не коли ми кажемо про стрижки, ми зараз будемо ну, про техніку стрижок говорити, але коли ми кажемо про те, що в нас є поняття симетрія, асиметрія загалом в зачісках, а зачіска – це не суто зачіска. Пам'ятаємо, що зачіска – це не є якась споруда е, складна, яку ми там виконуємо для вечірнього варіанту, для весільного. Це просто зачіска. І будь-яка стрижка, вона також є зачіскою. Тобто навіть стрижка є частиною і основою зачіски, розумієте? Ось, і ми коли з вами говоримо, що в нас є поняття симетрія і асиметрія, а також в нас ще є таке поняття, я трішки вам це кажу з іншого предмету, але це все відноситься до нас, до нашої професії. У нас є ще поняття неповна симетрія. Тобто це таке поняття, коли ще е, е, от зачіска, стрижка вже не є симетричною, але ще і не є такою яскраво асиметричною. Зараз я поясню. Дивіться, від чого ми маємо відштовхнутися? В першу чергу, щоб зрозуміти, чи в нас є створена симетрична стрижка чи зачіска, чи асиметрична. Від е, вісі симетрії в зачісці. Що таке вісь симетрії в зачісці? Це є центральний наш проділ, який йде від серединки чола, так, по кінчику носа орієнтується, і йде через всю площу до серединки шиї. Це є вісь симетрії в нашій зачісці, в нашій стрижці, в принципі, на нашому волосяному покриві. І оця вісь ділить нашу, е, наш волосяний покрив і нашу стрижку будь-якої зачіску на дві частини, на праву і на ліву. І визначити, чи вона симетрична чи ні, дуже легко візуально. Якщо в нас з якоїсь сторони є довша частина і площа, і маса волосся, а з іншої менша, чи ми бачимо там, там коротко, явно, а тут довше, то ясно, що то що? Що то асиметрія. Якщо у нас все однаково, багато хто з вас зараз тут так сидить, з довгим волоссям, з рівним центральним проділом, і це симетрична зачіска вважається. Якщо ви дивіться, тепер що таке неповна симетрія? Це та сама ваша довге розпущене ваше зараз рівне волосся. Ви просто зробите не центральний проділ, а боковий. Що таке боковий? Боковий – це по центру брови, правої чи лівої. І ви зачісуєте туди чи сюди, куди вам це потрібно і подобається. Зрозуміло?
Так.
І що? І це вже у вас є що?
Асиметрично.
Е, е, неповна симетрія. Ще асиметричною ми її не назвемо. Тому що якщо взяти загалом вашу, от, е, ваш дизайн вашої зачіски, це просто довга рівна довжина. Е, чи може вона бути зразу такою е, асиметричною, якщо ми просто зробили боковий проділ?
Ні.
Ні, це просто ми надали якусь таку ізюминку, щось інакше, щось змінили. Не залишили все симетрично, просто зробили е, невеличкий дизайн на якусь одну сторону, так? Зміщення. Чи можемо додати, наприклад, до вашої тої рівної довжини якусь косу гривку? Просто зробити косу гривку.
Мгм.
І це буде ще не асиметрія, це буде неповна симетрія. Тобто вже ту зачіску не назвемо симетричною, але її ще асиметричною складно назвати. Розумієте? Ось. А коли ми вже розуміємо, що ми конкретно якусь сторону стрижки маємо значно коротшу, а іншу довшу, То це вже явна асиметрія. Розумієте? Дуже яскраво виражена асиметрія, наприклад, в коротких варіантах. Коли ми бачимо, що тут, наприклад, у нас вушко відкрите, ну тут вона так голову тримає, що тут можна двояко розцінювати, але загалом, е, хто розуміє, то тут ясно, що тут була асиметрична лінія, тому що тут явно йде зміщення е, довжини і дизайну на цю праву сторону, тут вушко відкрите, і от таким чином у нас виглядає стрижка. Це є, власне, асиметрія, вже така явна. Тут то саме, ви бачите одну частину, але так як я автор цієї стрижки, то я знаю, що там та частина вистрижена, розумієте? Просто зараз я вам не знайшла всіх ракурсів, щоб це довести. Тут те саме, ця сторона довша клієнтки, там та сторона ще коротша, ніж ця. Хоча тут вушко відкрите, але вся оця верхня зона стрижки, вона йде зі зміщенням на праву сторону. Тобто, дивіться, до чого я веду. Бачимо тут, та? Давайте просто на прикладах будемо розглядати. Е, тут все короткі стрижки, та? Кожна має свій дизайн, але ми всюди бачимо, що є асиметрія, правда? Навіть якщо тут вона отаким пасмом е, виражена з тої сторони, це вже є також асиметрія. Тут бачите, як вклали, як е, простригли і показали нам асиметрію. Тобто асиметрія, вона є навіть такою вже частиною креативних стрижок. Тобто, якщо коротші, середні варіанти і гарно пострижені, ще плюс підсилені фарбуваннями різними, це вже є такі е, асиметричні креативні стрижки. Е, так, дивимося ще. Тут знову ж таки доволі короткі такі середні варіанти, де зрозуміло, що в нас іде явна асиметрія. Всім то зрозуміло?
Угу.
А тепер давайте подумаємо, як їх постригли. Чим ті стрижки відрізняються від наших технік, які ми знаємо? Ну тут плюс-мінус, все, що ми з вами вчили, тільки це вже модельоване і це вже асиметричне. Що мали би зробити тут, щоб отримати ці результати? Якщо враховувати, що в нас в стрижці є таке основне поняття контрольне пасмо, якщо враховувати, що в нас в стрижці є поняття розділення на зони, підказую, хто мене чув минулий раз уважно, то сьогодні би мав розуміти, що я хочу почути від вас. Від чого відштовхується? Що ми маємо змінити в техніці стрижки, щоб отримати е, форму асиметричну з нашої основної базової, яку ми там маємо?
Довжина волосся може бути. Підтяжки різні може бути.
Довжина волосся має з'явитися різною завдяки вашій техніці роботи.
Кут відтяжки?
Розумієте?
Кут відтяжки?
Кут відтяжки – це не зовсім правильний варіант відповіді, так? Тобто кут відтяжки – це кут відтяжки, під яким ми працюємо в тій чи іншій стрижці. Наприклад, в якійсь стрижці ми працюємо під кутом дев'яносто, в якійсь ми працюємо під кутом сорок п'ять, в якійсь під нуль градусів. І що? Де нам кут відтяжки змінить те, що у нас вийде асиметрична стрижка?
Ну, проділ потрібно зробити на не по центру, а збоку. Так ми досягнемо того, що довжина буде більше падати на одну сторону і буде основна маса йти на одну сторону, відповідно, воно буде так як трошки асиметрично, якщо ми правильно зістригали.
Тобто ви зараз кажете ще раз, про який проділ?
Ну, проділ, е, та, якщо ми робимо проділ, якщо у нас асиметрія, е, проділ ні в якому випадку ну, не може бути по центру.
Розділення?
Він, в принципі, може бути, але тоді треба трошечки, ну, моделювати, пробувати, зістригати. Ну, саме краще зробити проділ, наприклад, не по центру, а збоку. І коли ми зістригаємо, зістригаємо, наприклад, от як з чолкою, то відтягуємо її. Тут все робимо, наприклад, якщо це у нас щось таке, як піксі, тут зістригаємо як короткі жіночі, чолку даємо ближче на обличчя, зістригаємо під кутом
Ну, молодець. Тобто це е, мова йде про те, що вже пробувала, вже десь з тим е, мала справу і розумієш, про що кажеш. Добре, зараз я її доповню, щоб ви зрозуміли. Окей. Е, давайте ми ще раз тако трошки про асиметричні стрижки тут двоє прочитаємо, і тоді я вже почну вам розказувати, від чого це відштовхується. Що таке взагалі асиметричні стрижки і чим вони класні? Вони мають е, свій ряд переваг. Вони дуже е, так красиво, креативно виглядають. Завжди погодьтеся, що коли по вулиці йде жінка просто зі звичайною шапочкою, чи там, не знаю, з звичайною піксі, хоча піксі, якщо йде, то теж привертає увагу, погодимося, чи з бобом, привертає увагу, погодимося, а якщо вона йде з асиметричним бобом або з асиметричною піксі, то більше це нас е, привабить, чи нам більше сподобається класичний звичайний варіант піксі, чи бобу, чи іншої стрижки, там короткої, жіночої якоїсь, а? Що швидше приверне увагу до вас?
Ну тут Асиметрично.
Ну, логічно?
Ну так.
Чи я не, може, я не логічно кажу? Ну, насправді, ви розумієте, що коли йде вас по вулиці, вас там тут вушко вистрижене, чуть взагалі все не стушовано, а тут явна асиметрія. Приверне це більше уваги, ніж, звичайно, гарна стрижка, там коротка якась, чи якась там шапочка, чи ще щось, правда?
Угу.
От то розуміємо, що вона має свою таку креативність, чарівність та, от, власне, може додати, бачите, особливу чарівність навіть найпростішій стрижці. От ми внесемо в щось, в якусь коротку жіночу легку асиметрію, навіть за допомогою, як ви кажете, гривки і там якоїсь фронтальної такої трошки подовження. Все. Чи в ту ж саму піксі, чи в той самий боб. І зразу вона стане ще значно такою цікавішою. І також тут треба пам'ятати, що ці стрижки підходять практично для будь-якого обличчя. Фактично так, тому що взагалі асиметрія Виступає в ролі корекції. Я це вже говорила минулого разу, що якщо перед вами клієнтка з круглим, квадратним, трапецевидним обличчям, яке дуже об'ємне і яке треба якось за, е, коректувати, так? Тобто якось е, додати, відволікти увагу від цієї об'ємної форми, нам тут зразу підійдуть асиметричні лінії. Це не означає, що це має бути глобально асиметрична стрижка, але навіть коса гривка, навіть боковий проділ, якась більша маса волосся з однієї частини, вона буде коректувати об'ємне виражене обличчя. Зрозуміли? Тобто ми, і навіть якщо буде виражена коротка асиметрія, але асиметрія, вона буде коректувати, тому що асиметрія по-любому проявляється отут на фронтальній частині, правда? І вона вже відволіче. Тобто це той варіант стрижок коротших, який може підійти навіть таким об'ємним обличчям, як я вже перелічила, кругле, квадратне, трапецевидне. Коли ми переважно, якщо б не мали цієї асиметрії, ми би хіба що їм пропонували що? Е, пропонували дуже довші стрижки, там подовжені, всі каскадні довші, там рапсодію, е, аврору, ну все, що довге, правда? Мали би закривати. А так ми можемо і відкривати, але, відповідно, застосовуючи асиметрію. Розумієте? Чи не розумієте? Дивимося ще приклади і слухаємо, і думаємо, як тут можна в нас... Ну, це конкурсний варіант, ви розумієте, так? Тут, відповідно, що отут одна сторона, бачите, повністю відкрите вушко. Тут йде на подовження. Е, ну, тут взагалі треба би було її розглядати ще з кількох ракурсів, щоб зрозуміти, що в нас там, як це все виглядає, але загалом всім ясно здалека, що це асиметрія, правда? Правда. Е, йдемо далі. Що треба зробити? Які два е, принципи треба застосувати у техніці стрижок, щоб якраз отримати асиметрію? Два. Або одне, або друге. Як ви думаєте? Що це може бути? Якщо ми кажемо, наприклад, про контрольне пасмо в стрижці, яким воно буває?
Рухомо, нерухомо.
Рухоме і нерухоме. Ми не кажемо про комбіноване. Комбіноване воно може бути будь-де і тут в тому числі. Але загалом рухоме і нерухоме відрізняється чим? Ну, бо ми мусимо це повторити, поки я, е, бо як я скажу вам, що ми тут застосуємо щось, одне з них для того, щоб цього всього досягнути, якщо ви не будете пам'ятати, чим вони відрізняються. Чим відрізняється рухоме і нерухоме?
Нерухоме — це пасмо, до якого, на яке ми орієнтуємо всі інші пасма до контрольного, а рухоме — це коли ми кожне наступне пасмо орієнтуємо на попереднє.
Так, рухоме – це коли кожне наступне пасмо орієнтується на кожне попередньо прострижене пасмо, правда? І в результаті такої стрижки нас точно Підказую, асиметрія не вийде. При всьому бажанні, як вона може вийти, якщо рухоме пасмо каже нам про те, що якщо ми на, на першому пасмі задавали п'ять, чи десять, чи двадцять п'ять сантиметрів, то протягом всієї стрижки і на нашій кожній точці після цієї стрижки в нас що буде? п'ять, чи десять, чи двадцять п'ять в кожній точці. Як така стрижка може стати асиметричною?
Ніяк.
Ніяк, правда? Тут ніяк. Добре. Тоді зразу в нас виключається зі списку, загалом, якщо так конкретно говорити про асиметрію, чи то конкретно на всій площі стрижки, чи це може бути якась зона в тій стрижці, наприклад, так? Дуже сильно асиметричною, інша може бути якоюсь рівномірною. Але ми розуміємо, що якщо в нас нема там нерухомого пасма, то ми ніяк не досягнемо асиметрії. І увага, де то нерухоме пасмо має бути? Наприклад, в стрижці каре класичне нерухоме пасмо в нижній зоні. І що? В каскаді нерухоме пасмо в верхній зоні. І що? Де тут асиметрія? Що треба зробити з тим нерухомим пасмом? Ми вже вияснили, що воно там точно має бути, але де воно має, куди воно має зміститися, щоб у нас вийшла асиметрія? Бо це різниця лівої і правої частини стрижки.
Ну, або на праву, е, або на ліву частину.
На скроні.
Так, ну, в залежності, що за стрижка, правда? Ми маємо змістити. Тобто, наприклад, у нас сама банальна стрижка, каскад, класична, без фанатизму. У нас має бути е, в найвищій точці, це на верхній тім'яній зоні найви-, е, наша контрольна лінія, так? Ну і ми ж можемо її змінити. Ми ж можемо її змістити, наприклад, в ліву частину або вправо. Можемо? І тоді всі пасма тянемо. Уявіть собі цей каскад. Уявіть собі, що ми в каскаді завжди тянемо до верхньої тім'яної зони всі пасма з усіх зон по черзі. То якщо ми почнемо тягнути м- в ліву частинку, ми трішки змістимо, не так до, вже й далеко, це не треба зміщати аж на скроневу зону. Це просто змістити, наша ж тім'яна частина має площу, і ми з центральної чуть-чуть зміщуємо в бокову. І все тянемо туди, в ліву точку. Що у нас буде, коли впаде? У нас буде каскад, буде, але він буде асиметричним.
Асиметрія.
Він буде на правій стороні трішки довшим, а на лівій трішки коротшим. Правильно я кажу? Бачите? Все дуже насправді просто. Далі, якщо це стрижка, дивіться, переходимо до другого е, методу. Якщо це стрижка класичне каре, а, ми розуміємо, що лінія наша в нижній зоні має бути по-любому лінія в нижній зоні і по-любому нерухома. Що ми маємо зробити, щоб це була асиметрична стрижка каре?
Тут підійде нам якесь зміщення пасма, куди ми його змістимо? Якщо в нас по-любому нижня лінія. І ми по-любому тягнемо донизу наші всі пасма під нуль градусів. В кого який варіант?
Ну, в школі ми тягнемо до центру, ми не йдемо, не рухаємося по колу, а тягнемо до наших крайніх цей і маємо легеньку градацію. Або якщо прям нам треба дуже велику градацію, то тягнемо до центрального відрізку.
А якщо нам не треба взагалі градації, бо в нас класичне каре.
Ну, як не треба, то рухаємося по колу.
Ну, а як ми маємо то рухатися, щоб в нас було воно асиметричне?
На е, асиметричне, я ж кажу, можемо до, е, ну, до контрольного е, пасма, і воно буде легенька асиметрія. Просто тоді одну сторону робити коротшою.
Ну, дивіться, та, ну тут все дуже просто. Дивіться, дівчата, увага. В нас, коли є гарна, рівна, рівна горизонтальна лінія в стрижці каре на потилиці, правда?
Мгм.
Починаємо завжди з потилиці. Ми просто її не будемо робити рівною, бо нам треба асиметрично, нам треба, щоб, наприклад, права була довша, а ліва коротша. То що нам треба зробити з того горизонтального проділу? Просто зробити його діагональним. В одну або в іншу сторону. Якщо нам потрібно вправо, значить ми його зміщуємо під отаку діагональ. Якщо потрібно вліво, зміщуємо під таку. Ну правильно я кажу?
Мгм.
І ви, відповідно, дотримуєтесь тої техніки стрижки, ви нікуди не відступаєте, правда? Ви просто зробили не горизонтальний проділ, а змістили його. Може не так різко, як я, може менше, то в залежності, що ви там хочете досягнути. І ви просто по цій лінії, по цьому, відповідно, проділу, відтягуєте таке ж саме пасмо паралельно, як і в стрижці каре, просто простригаєте його асиметрично. Всі решта пасма йдуть до нього, простригаються на його рівні, і ми отримуємо чітке то наше каре, тільки воно стає асиметричним. Праву сторону ми продовжуємо далі ту лінію по довгій частині, а ліву теж покоротше, відштовхуючись від того, що ми вже зробили на потилиці. Ну, образно. Ви можете ще там щось придумати, там щось ще додати, змоделювати, але суть залишається та. Розумієте? Наприклад, стрижка паж. В стрижці паж овальне розділення. Ми всі розуміємо, що маємо зробити оцей овальний контур. І ми можемо зробити стрижку асиметричною? Можемо. Теж, теж тут треба використати не настільки нерухоме пасмо, як асиметричне розділення. Це так і називається асиметричне розділення. Те, що ми щойно робили в каре, ми це саме можемо зробити в пажі. Тобто просто одна сторона буде трошки вище мати той, ну, ту овальну лінію і плавно піде на довшу сторону.
І відповідно ви ще там можете щось змоделювати на тій коротшій стороні, там якось собі ще вигнути, якщо захочете. Можете так просто коротшим овалом зробити. Ну можете? Можете. Ви дотримаєтеся того самого принципу стрижки, вона буде так само пажем, вона буде так само таким злегка овалом, але цей овал буде трішки таким з одної сторони довшим, з іншої коротшим. Правильно? Правильно. Давайте подивимося ще на схему. Ця схема нестандартна. Це не єдина схема. Просто це найбільш яскрава, яка може вам пояснити, що, власне, це є стрижка якби боб асиметрична. Так, образно. Так? Це так можна і шапочку роз-, розробити. Це, тобто, приклад того, що ми маємо оце овальне розділення. Розумієте? Е, і от, власне, тут задача, дівчата. Так само фронтальна. Подивіться уважно на фронтальну зону. Що, що ми маємо зробити, наприклад, в стрижці піксі або шапочка на верхній оцій зоні, на фронтальній тім'яній, е, щоби досягнути асиметрії. Ми тут робимо нерухоме пасмо. Тут коротша зона. Тут нерухоме пасмо. Всі пасма з тої сторони правої тягнуться вліво. І зістригаються, коли це все падає, що у нас утворюється?
Симетрія.
Асиметрія. Тут буде довша сторона, тут буде коротша сторона. Все ясно, коли це стрижеться, там, наприклад, шапочка або та ж сама е, піксі. Ми всю форму можемо стригти потилиці навіть симетрично. А можемо стригти і зразу на потилиці зробити собі лінію, яку нам потрібно. І також на потилиці, е, якщо це там, наприклад, піксі чи це шапочка, я маю на увазі, це стрижка дає градуювання, це боб. В лівій зоні, наприклад, робимо ну, єдине нерухоме пасмо і всю праву тягнемо до нього. Правильно? Правильно. А фронтальній вже далі продовжуємо цю всю ситуацію, просто переходимо е, в тім'яну, там скроневі і теж продовжуємо ту всю історію. Зрозуміли? Дивіться, е, повірте мені, що теоретично, якщо ви це зрозуміли, це дуже добре. Найбільше ви зрозумієте, коли ви вже почнете щось робити. Тобто, якщо ви простригаєте любу базову стрижку, так, вона вас, ви вже її розумієте принцип, і далі вам треба пробувати. Треба пробувати, дотримуючись отих правил, які ми сьогодні проговорили. Тобто це два варіанти. Це або асиметричне розділення, по якому ми рухаємося, бо в цій формі стрижки по-іншому не можна. Це ще раз нагадую, наприклад, стрижка якась каре, чи градуйоване каре, чи паж, та? Чи той же сесун. Там ми мусимо так рухатися. А в інших стрижках, таких як шапочка, як каскад, як боб, ми можемо рухатися нерухомим пасмом. Розумієте? Мене?
Точно? Ну і мусите відпрацьовувати. Муси... Тобто ми сьогодні розглянули кілька прикладів різних, ще подивимося ось тут, бачите? Ось тут в нас іде е, асиметрія в чому? В гривці, тут йшло подовження, ну тобто це така, е, на прикладі подовженого каре, просто тут гарно зробили ось цю лінію, і вже ця стрижка не буде симетричною, вже вона має нотку асиметрії. Тут ми вже бачили, і, і тут ми бачили, так? Тобто це, власне, асиметрична така типу шапочка ось тут. І тут так само, щось типу шапочка піксі і так далі. Е, йде зміщення на одну сторону. Зрозуміли?
Угу.
Чи є запитання? Якщо я на наступний раз вас запитаю, які два принципи м, створюють асиметрію, ви вже запам'ятаєте, які тут два принципи? Нині ще раз, які тут два принципи?
Розділення.
Настя.
Я?
Які два принципи створюють асиметрію?
Треба подумати.
Треба подумати, треба було послухати. Наталя.
Проділ і нерухоме пасмо.
Це або асиметричний проділ, або нерухоме пасмо. І не просто нерухоме пасмо, а нерухоме пасмо в якійсь крайній точці, там лівій або правій. Бо ми розуміємо, щоб досягнути асиметрії, асиметрія – це різниця між правою і лівою, так? То воно десь має бути там або там.
Я просто не могла думку сформулювати.
Окей, якщо нібито нема запитань, можна завершити. Так?
А,
Все, можна знову.